І всім привіт! Сьогодні ми будемо грати знову в Deeeer Simulator. Так, ось Deeeer Simulator. Зараз поплаваємо. Так, все. Будемо нажимати на старт. Так. Все, ми зайшли. Ідемо. О, якийсь барабан. Пий, пий барабан. Так, все, його відпінали. Хватит бить. О, все, головою зацепилось, уже все, він сразу успокоївся. Так, йдемо опять в сторону машини. Ми на машині не будемо зараз їхати. Так. Вона якась риба там літає. Хочу оце попробувати к куполу підійти. Я знаю, що там виходять якісь овечки. Оце. Я знаю. Но щось вони не виходять. Вони ж що, жадничають, не хочуть виходити. Жадіни, не хочуть виходити. Ну ладно. Так, чуєте, я не, не ходила ще сьогодні отак, як сумасшедший олень. Будемо ходити як сумасшедший олень. Так, я хочу оць- на цьому колесі попробувати. Щас. О, все, вона там е, якось вона називається, зеленить. Зелі... За... Ну, ви зрозуміли. Так, зараз ми вирулюємо. Ой, машина відлетіла вообще. Вона відлетіла, що вообще? Так, зараз буде реклама. Так, все. Реклама пройшла. Зараз буде. Ой. Опа. Ой, все. Ой, це, це мені з Вайбера приходить уведомлення. Групку чи собі в Вайбері взяла. Так, ідемо, ну, якийсь корабль вроде бы, та літак були. Хм. Був тут на підході, тому що не були. А, я прийшла е, на спавн. Так, так, чоп. Чопаємо. Так, стин, стин. Там внизу реклама, я її не вмію грати. Так, так, так. Пум-пум-пум-пум-пум-пум. Бум-бум-бум. Тум-тум.
Будем создавать сейчас свою компанию, компашку. Компашка, потому что компания тут не подходит. Ой, знову реклама. Все, прийшло. Так, и будем создавать свою команду. Будем создавать. Так, оці знаки ми збиваємо. Сьогодні ми создадим команду. Оцього парня візьмемо на, к нам в команду оленів. Тебе візьмемо. Не знаю, хто ти, тому що я на твоє лицо не подивилась. Обличчя. Так, ти теж. Так, все. Пошли. Пишіть. Так, оцю жіночку. Чи хто це? Може, і чоловік. Ну, візьмемо. Всіх в команду. Ну, як всіх, не всіх людей тут на карті. Ну, може, і буде видно, що всіх людей на карті. Так. Чувачки, ідіть сюди. Ідіть сюди. Так. Ну і всім гарного вечора. Пока!